Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор. Столиця – це статус, що залишає відбиток на будь-якому місті. Коли поселення стає центром держави, чи то велика імперія, чи місто-країна, це назавжди змінює його. Столиці завжди вабили до себе людей, які не переставали туди їхати і тим самим розбудовувати їх. Але чи знаємо ми, скільки в Україні було столиць? Насправді їх було значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Якісь були довше, як то Київ чи козацькі столиці, якісь всього лише два дні, але вони все одно ввійшли в історію нашої країни. Ми можемо в цьому переконатись на власні очі. Не забудьте підписатись на канал, поставити свою вподобайку, ну а ми починаємо. Київ – мати міст руських. Якщо ви думаєте, що це якийсь радянський чи російський наратив, то ні. Так писав про Київ ще майже тисячу років тому літописець у всім знаній повісті минулих літ. Дійсно, історія міста Києва налічує майже тисячу п'ятсот років, за яку воно встигло побути столицею однієї з найбільших держав середньовічної Європи і простим провінційним містечком. Київ по-справжньому перша столиця України. Уявіть собі, згідно з літописом, він став столицею Руської держави ще у вісімсот вісімдесят другому році і пробув нею аж до тисяча двісті сорокового року, коли був зруйнований монголами. Потім його чекали майже сімсот років занепаду, аж поки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він не стає столицею У Н Р, якою пробув з перемінним успіхом до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це столиця України. Кожна епоха залишила щось по собі. Велич давніх часів ви можете побачити на прикладі Софійського собору чи Києво-Печерської лаври. Неподалік корпусу ка ен у знаходиться сучасний будинок вчителя, в якому була проголошена незалежність У Н Р Центральною Радою наприкінці сімнадцятого року. Наймонументальніші споруди залишила за собою радянська влада. Це і будинок Кабінету міністрів, Міністерства закордонних справ, сучасної адміністрації президента, Верховної Ради. Харків. Вище я навів докази, що таки Київ – перша столиця України, хоча таке твердження може ображати харків'ян, які гордяться тим фактом, що саме їхнє місто є першою столицею. Я змушений їх розчарувати. До цього в країні було шістдесят столиць, а Харків став першою столицею У Р С Р і пробув нею до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, поки столицю не перенесли в Київ.
Хоч центр Слобожанщини носив статус столиці недовго, але по сьогодні місто залишається другим після Києва як за кількістю населення, так і за значенням. За числом вишів і студентів його можна назвати студентською столицею України. Про славне столичне минуле нагадує монументальна радянська забудова міжвоєнного періоду, що справляє враження воістину столичної. Тому, коли будете в Харкові, обов'язково відвідайте будівлю Держпрому, перший хмарочос Радянського Союзу, який мав стати символом індустріалізації У Р С Р. На уламках Австро-Угорської імперії з'явилась Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові. Дійсно, на всіх дипломатичних зустрічах наголошувалось на тому, що столицею є саме Львів. Та пробув він нею зовсім недовго – три тижні, являв собою скоріше поле бою. Але по сьогодні неподалік оперного театру стоїть будівля Народного дому, де проголошувалась незалежність Західноукраїнської Народної Республіки. Після захоплення Львова польськими військами уряд переїхав спочатку в Тернопіль, пробув там до січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де базувався в теперішній загальноосвітній школі номер чотири, а опісля до тодішнього Станіславова, теперішній Івано-Франківськ, де знаходився ще п'ять місяців до захоплення міста тою ж польською армією. В Івано-Франківську дотепер залишились будівлі, де засідав уряд Західноукраїнської Народної Республіки, колишній готель «Австрія», який зараз називається «Дністер», а в часи Західноукраїнської Народної Республіки був перейменований у готель «Одеса». До речі, в цій будівлі був прийнятий історичний документ «Універсал про злуку У Н Р та ЗУНР». Мало хто знає, але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була проголошена не тільки Західноукраїнська Народна Республіка, але й невеличка Гуцульська Республіка в межах Рахівського району Закарпатської області. Проіснувала ця держава недовго, менше року, але цей час назавжди закарбувався в історії краю. Столицею стало чималеньке селище Ясіня. Керівники держави збирались увійти до складу Західноукраїнської Народної Республіки, а відтак і Української Народної Республіки, і створити єдину країну від Сяну до Дону, але, на жаль, не вдалося. Це єдине містечко в Україні, де ви можете легко зустріти на вулицях людей, які хвалитимуться вам, що вони є родичами або нащадками міністрів і президентів. Не дивуйтесь, вони праві. Як би там не було, але Ясіня – це селище, хоч і велике, і там всі всім родичі. Відомий український письменник Улас Самчук написав роман «Гори говорять» про ті події, а місцеві мешканці вам навіть покажуть кімнатку, де він його писав. Українська Народна Рада, керівний орган Гуцульської республіки, знаходився в будівлі теперішнього готелю «Едельвейс», яка добре збереглась по сьогодні. Закарпаття багате на столиці. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була проголошена Карпатська Україна зі столицею в невеличкому затишному Хусті, в якому в той час вирувало бурхливе життя.
Держава проіснувала всього кілька днів, але ввійшла в історію. Насправді Хуст був столицею зовсім не один день, як про це часто кажуть. А був нею з жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, відколи Підкарпатська Русь отримала автономію в складі Чехословаччини. Чому Хуст? Тому що Ужгород і Мукачів були анексовані на той момент Угорщиною, і найбільшим містом залишився Хуст. До сьогодні там залишилось багато нагадувань про той славний час. В місті є будівля, де знаходився Сойм Карпатської України, аналог сучасної Верховної Ради. Зараз це будівля Хустської міської ради. Неподалік міста встановлено меморіал на честь битви на Красному полі, де карпатські січовики билися з угорськими військами. Угорщина з дозволу Гітлера анексувала територію Карпатської України. І для нашої історії ці події можна назвати початком Другої світової війни. Чигирин. Невже на нашій території не існувало столиць від часу зруйнування Києва і аж до проголошення незалежності У Н Р у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році? Звісно, існували, і то чимало. Мабуть, найвідомішою з них був Чигирин, столиця козацької держави часів Богдана Хмельницького, який був похований у сусідньому селі Суботові. Пробув він столицею з тисяча шістсот сорок восьмого року по тисяча шістсот сімдесят шостий рік, але, на жаль, був неодноразово зруйнований то турками, то московитами. Вже за часів незалежності в містечку відбудували палац і частково замок, в якому жили гетьмани. Сьогодні місто є частиною національного історико-культурного заповіднику Чигирин і може багато розказати туристам. Про козацьку славу по сьогодні нагадують відновлена резиденція Богдана Хмельницького та бастіон Дорошенка Чигиринського замку. Батурин. Поняття столиці за часів гетьманства було дуже розмите і часто означало резиденцію самого гетьмана. Зокрема, Іван Мазепа обрав собі за столицю Батурин. Після сумнозвісних подій війни зі шведами і Полтавської битви місто було зруйноване військами Петра Першого. З цілого міста вцілів тільки будинок генерального судді Кочубея. Як і в Чигирині, за часів незалежності його значною мірою відновили. Тепер ми можемо побачити на власні очі, як виглядала столиця України триста років тому. На території міста облаштували заповідник «Гетьманська столиця». Обов'язково відвідайте цитадель Батуринської фортеці, а також палац Розумовського. Глухів – остання столиця гетьманів. Після зруйнування Батурина столицю Гетьманщини перенесли у містечко Глухів. Назва його зараз може наводити на неправильні асоціації, але в той час це був один з центрів цілої Російської імперії. Що важливо, містечко дійсно було столицею. В ньому розташовувались всі чиновницькі і владні установи того часу. Гетьман мав свою резиденцію. Місто стало центром культурного життя. Про музичні обдарування місцевих жителів слава пішла далеко світом, але після скасування Гетьманщини. Глухів з часом перетворився на звичайне провінційне містечко. Пам'ятки Глухова об'єднані в одноіменний заповідник. Про столичні часи вам розкажуть Миколаївська церква, Київська брама і наймаловідоміша пам'ятка Глухова – руїни тюремного замку сімнадцятого століття.
Бахчисарай. Говорячи про столиці на території України, не можна забувати про головне місто кримських татар – Бахчисарай. Він був столицею Кримського ханства практично весь період свого існування – майже чотириста років. Місто збудоване в традиціях східної архітектури, що додає йому неабиякого колориту. Більше того, в місті зберігся найдавніший навчальний заклад на території України – медресе, мусульманська школа. Про велич кримського хана вам розкаже його палац. Звісно, друзі, це далеко не всі столиці України, їх можна по-різному рахувати, але одне відомо точно – вони увійшли в історію нашої країни і цього вже не забути. На цьому на сьогодні все. Нагадую вам, що під кожним відеороликом є посилання для допомоги українській армії та на гуманітарні потреби. Нам всім потрібно працювати, щоб прискорити перемогу. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і побачимось з вами в наступних відеороликах. До нових зустрічей!